Привіт-привіт! В тебе в руках пробничок ефірної олії м'яти перцевої. Зараз тобі покажу, як з ним взаємодіяти, як собі допомагати. Тоді, коли ми працюємо з внутрішнім стресом, напругою, в першу чергу, саме простий метод – це інгаляційний, коли ми її просто дихаємо. Що для цього можна зробити? Відкрили пляшечку, не капаємо, не перегортаємо, просто доторкнулися так долонькою. Зроби, будь ласка, це прямо зараз зі мною. Закрили, щоб вона не перевернулася. Простерли в долоньках і складаємо їх отаким чином доміком. І починаємо глибоко дихати. Ми так робимо, щоб захистити свою слизову. Можна ще навіть прикрити очі і просто послухати себе. Робиш глибокий вдих, можна видих ротом, можна носом, як приємніше. І от мені, я прям відчуваю, як мені трошечки зараз пече слизову носом. Так от, серйозно, я вже не дихаю, бачу, мені тут все одно пече, але мені приємно пече. І таке враження, що ніби провітрює якусь десь отут частину голови, і очі бачать ніби якби як краще. А ти от послухай себе, що ти конкретно зараз ти відчуваєш, коли ти так дихаєш. Ще тепер наступний метод – це тоді, коли ми її використовуємо натільно. Вона привносить розслаблення. Дивись, доторкнулись одним пальчиком, другим пальчиком вказівним. І отут, там, де на скронях, вже біля росту, точки росту волосечка, отут собі промасажували. І теж, знову ж таки, відчуй, вона тут мусить сильно пекти. Якщо дуже чутлива шкіра, може сильно пекти. Мені от зараз конкретно пече, але мені приємно дуже пече. Якби спочатку от я перестала масажувати тут, і я відчуваю такий, як холодок. От послухай себе, будь ласка, як воно на тебе зараз впливає. І що відбувається далі? Як цей холодок, от в мене зараз цей холодок кудись сюди розповсюджується. Ще ми зараз дотикалися пальчиками до ефірної олії. Ні в якому разі ми цими пальцями не ліземо в очі або в якісь інші слизові олії, бо буде дуже сильно пекти. Пішли, помили ручки після того, як повзаємодіяли з ефірною олією. Раптом вона занадто сильно пече на скронях. Раптом кудись потрапила ефірна олія там, де вона сильно пече на слизові. Водою ми не змиваємо, вона не змивається водою. Ми беремо спонжик і протираємо будь-якою столовою олією або будь-чим спиртовим. Добре? Домовились? Якщо десь в домі з'являться діти, подружка, наприклад, прийде з дитиною, ховаємо це так, щоб дитина, не дай Боже, до нього не дотягнулася, не почала там щось з цією ефірною олійкою робити.
Потім ще один з методів, особисто так, як я використовую ефірну цю олію, я беру так от всіми пальчиками, дотикаюсь до кришечки, роби те саме, будь ласка, і починаю масажувати собі голову там, де росте волосся. Я це роблю для того, щоб моє волосечко краще росло, бо я після того, як в минулому році перехворіла, воно в мене почало, блін, вилазити потрошку. Я спочатку чекала, що воно само пройде, само не проходить, значить, треба щось робити. Я отак роблю. Бачиш одразу, що на голові. Дуже прикольне пощіпування, поколювання, пече, але при цьому одночасно якби як башка провітрюється. От реально стає якби краще. І це теж буде призводити до якихось до зміни стану. От як в тебе конкретно в тебе буде змінюватися цей стан, от мені зараз прям реально пече, але при цьому не холодок в мене тут зараз, а якби я відчуваю, що гаряче в мені пече, і мені приємно. Мені зараз від цього приємно. І от що буде далі з тобою відбуватись через 5, через 10 хвилин, я теж тебе прошу за цим послідкувати, бо ти дуже чутлива. І ти зможеш відслідкувати, як було до, як було після. Ще наступний формат, як ми можемо собі допомагати. Коли ти прийшла з роботи, втомилася, або на роботі цю ж пляшечку можна носити з собою на роботу, косметичку маленька ж. Можна так от взяти і капнути собі так тюк, і от тоді викапнеться капелька. Рознести по долонькам і отут собі помасажувати шийно-воротникову зону. Тут. І пощупати, повідчувати, що там відбувається в тілі, як воно зараз пече, чи холодок. От у мене реально спочатку сильно пече, потім холодок, а потім починається таке як розслаблення, як жар і розслаблення, м'яке, якби як зсередини розслаблення. Але послухай, будь ласка, себе, як у тебе воно проявляється. Якщо занадто воно ядрене буде, в чистому вигляді, можна взяти крем для тіла, ну просто на роботі ж, швидше за все, нема крему для тіла, для рук, для ног, трошечки видушити і туди капнути капельку ефірної олії, змішати і нанести. Дома, коли ти прийшла з роботи, ти втомлена або ти не виспалась, наносиш собі її на стопи і на ікри, і знову ж таки це можна зробити з додаванням в крем.
Бо от, якби так, одна капелька і на велику поверхню тіла буде цього абсолютно достатньо. Видушила собі капельку крему, капнула туди одну капельку ефірної олії м'яти, рознесла і собі промасажувала стопи. От на ніч, будь ласка, так зроби. Нанеси на стопи, нанеси на ікри і нанеси сюди на шийну воротникову зону. Зранку саме цікаво, що з вечора вона нам дозволяє розслабитись, а зранку вона нам дозволяє проснутися, активізуватись. Тобто зранку, коли проснулась, зроби те саме, дотикнись до неї або подихай з пляшечки. Але просто тоді, коли ми долонькою дотикаємося, вона ще потрапляє через нашу шкіру в кров, і вона ще взаємодіє з нашим тілом зсередини. І подихай, ну хоча б хвилинку, ну хоч по півхвилинки подихай. І подивись, що буде відбуватися зі своїм тілом, відчуй своє тіло, да, відчуй, як воно впливає на енергетику, як воно впливає на твій стан. Ще з тобою поділюсь третім методом використання ефірної олійки з м'ятою, так можна робити. Воно це вже не стосується психологічного розслаблення, але воно допомагає нашому внутрішньому, нашому шлунково-кишковому тракту теж бути в нормі. Можна взяти ложечку меду, туди капнути одну капельку цієї олійки, перемішати її з медом і потім додати собі в свій улюблений чай або просто в теплу воду. Головне, щоб вона була не сильно гаряча. Налити собі в чашку, розбовтати і попробувати. Може бути забагато. Це дуже сильний концентрат, бо це ефірна олія в чистому виді. Тому, якщо буде забагато, то береш ту чашку і розводиш ще в більшій кількості води, до літру. В принципі, отак от однієї каплі, тут капелька маленька, але може бути навіть на літр води, цього достатньо. Я тобі буду дуже вдячна після цього за зворотній зв'язок. Я тобі тоді через пару днів подзвоню і дізнаюсь, як справи з ефірною олією м'яти, як вона, де тобі вона пекла чи гріла, як вона тебе розслабляла, коли тобі краще було ввечері її використовувати або зранку. Ось про це все мені буде дуже важливо від тебе почути. І дякую за участь в цьому тестуванні.